А ось так всередині виглядає Cadillac Escalade. Прикольна машина, сім місць. Спереду два капітанських, ззаді два капітанських і в кінці три. Загалом прикольна машина. Ця ручка напоминає чимось бе ем вешну. Хм. Все зроблено з натуральної шкіри, перфорованої. Класно досить, але вони якісь жорсткі. Я не знаю, як вони будуть в ходу в реальності. Якісь вони такі худоваті, жорстковаті. Пружні, звісно. Але жорсткі. Ну, понятно, тут всякі ці штуки, там вентиляція, подогріви, все це є на цій машині. Вона панорама на машині є. Дорога машина. Хороша машина. Нормальна товщина резини. О. На машині є доводчики. Така собі машинка. На рамній конструкції. Я розумію людей, які люблять цю машину. В неї досить така статусна мордяка, статусний зад. Дуже розкішна машина. двадцять другі диски. Але нормальний профіль п'ятдесятий. Це не бе ем ве з тридцять п'ятим профілем. На ікс п'ять і на ікс сім це просто жесть. Тут нормальні колеса. Удобна подножка. Реально удобно. Отак зацініть сюди, як виглядає. Цікава машина. Один мій знайомий дуже любить цю машину. Не в цій генерації, в попередній. Але дуже тішиться, дуже радується. Машина дуже м'яка. Вона на пневмі. Крута машина. Що гріха таїти, крута машина. Жре, звісно, але, як правило, люди, які купують ці машини, мають чим їх заправити. Це вже продано. Це вже Escalade продано. Дивіться, який я малесенький оце я присів напроти цієї машини вообще. Здоровенна, здоровенна машина. Я не знаю, як мені. Оце. Вона більша за мене. Вона значно більша за мене, ця Escalade. Одна і друга.
Хм. А тут на чорному салоні. <laughs> Із такими вставками під рояльним лаком, наче тігровими. Дуже прикольно. Ну, Escalade має вид. Ззаду така вона для мене трохи спорна. Здоровенна, піпець. Але спереду, звісно, спереду, звісно, Escalade від зачет. Що ж, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, яку машинку хотіли б побачити. Не факт, що зроблю подробний обзор, багато де не дозволяють, але по, як не як по мінімуму постараюсь показати, щоб хоча б бачили, як виглядають машини, як змінюються їхні генерації. Як на мене, прикольно. До побачення. Підтримайте мій канал і наші Збройні Сили.